Війна. Війна — це коли тобі здається, що ти вже дорослий, досвідчений і можеш з легкістю впоратися з будь-яким страхом, а насправді знайомишся з першою панічною атакою.
Війна — це коли наші діти народжуються в метро, коли вбили твого батька в Маріуполі, а ти навіть поховати його не зміг.
Війна — це коли смартфон вростає в руку, бо без новин з фронту ти вже просто не можеш.
Війна — це коли у твоїх російських друзів вибір мовчати чи сісти, а в тебе жити чи вмерти.
Війна — це коли дорога під колесами звучить інакше, бо нею пройшла важка техніка.
Війна — це коли ти, не замислюючись, перераховуєш гроші на допомогу армії, навіть якщо вони в тебе останні.
Війна — це коли ти оглядаєш своє житло і уявляєш, що сюди прилітає, а вся твоя родина всередині.
Війна — це коли в твій дім реально прилітає.
Війна — це коли, миючись в душі, ти уявляєш, що прилетить саме зараз, і мертвою ти виглядатимеш соромно.
Війна — це коли ти радієш смертям окупантів. Саме радієш, саме смертям і саме окупантів.
Війна — це коли покидьки помирають на чужій землі, а свої герої помирають, захищаючи свою рідну землю.
Війна — це страшно.
Війна — це боляче.
Але будь-яка війна закінчується.
Бо завжди перемагає правда.
Бо завжди перемагає світло.
Бо завжди перемагає добро.
Бо завжди перемагає Україна. Непереможна Україна.